Сьогодні до нас звернувся підрозділ дев'яносто другої бригади, нашої рідної бригади, яка працює на території Харківської області, боронить нас від ворогів. Звернулися з проханням придбати нам захисні плащі, порадилися з нашими колегами. Це саме кошти позабюджетні, які ми залучили. І на сьогоднішній день ми такі плащі передаємо для нашого бойового підрозділу. Дякую нашим хлопцям за те, що боронять і дають можливість жити нам в тих умовах, які на сьогоднішній день є і в яких ми працюємо. І ще раз дякую Збройним силам України.